Ріпка. Українська народна казка. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Пішов він на вгород, гуп-гуп. Взяв ріпку за зелений чуб, тягне, потягне, а витягти не може. Кличе дід бабу. Іди, бабо, не лежи, мені ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Кличе баба внучку. Іди, внучко, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Кличе внучка собачку Жучку. Іди, жучко, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Гукає жучка кицьку Мурку. Іди, кицько, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп, гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, кицька жучку за хвостик. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Кличе кицька мишку Норушку. Іди, мишко, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп, гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, кицька жучку за хвостик, мишка кицьку за лапку. Та як потягнуть, і витягли ріпку. Ріпка впала на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кицьку, а мишка шусть і втекла в нірку.
Колосок. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Крутю, Вертю, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята собі граються. От уже й обмолотив роботящий півник колосок та й знов гукає. Гей, Крутю, гей, Вертю, а йдіть, гляньте, стільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята. Коли б, кажуть, зерно та до млина однести, та вимолоти борошна. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Приходить півник додому та й знов кличе мишенят. Гей, Крутю, гей, Вертю, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тільки тісто замісити та пиріжечків напекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить Круть, не я, за ним Верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, видно. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, танцюють та пісень співають. Аж ось і спеклися вже пиріжки. Повиймав їх півник із печі, кладе на столі. А мишенята вже й тут, кликати не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу, а півник каже: чекайте но, чекайте, ви ж мені скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіш відказують Круть з Вертем. А тісто хто місив, хто піч витопив, пиріжків напік?
Ти, кажуть, зовсім нишком мишенята. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони збиратись та вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лентюхів та пиріжками пригощатиме? Кривенька качечка. Українська народна казка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходім, бабо, в ліс по грибки". От пішли вони. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком. І посадили туди качечку, а самі вертаються, знову пішли по грибки. Повернулись, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчинку, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хатку, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити й жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце. Я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатись, а вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її та й співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі, коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчинку і зараз: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячку, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком, а дід і баба знову зосталися самі собі. Солом'яний бичок. Українська народна казка. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. Тут баба й каже діду: зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички напряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички напряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, відповідає бичок. Ведмідь і каже: коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу видирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка немає. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся, мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв та й закинув його в льох. От на другий день ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужель і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, доки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, відповідає бичок. Вовк і каже: коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли, засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти. Драв, драв, та й застряв, що аж ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, а бичка вже й не видно, мабуть, мій бичок додому пішов. Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка: ти хто такий? Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок.
Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити, а ведмідь його питає: «Діду, навіщо ти нож гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожух. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: «Скажи мені, будь ласкавий дідусю, навіщо ти ножа гостриш?» У лисички, каже дід, гарна шкурка, на опушку і на комірець хочу знять. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурку, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострить. Зайчик його питає, а старий каже: «У зайчика шкура м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички і капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго принесу, тільки відпусти на волю. Відпустив і того. Настала ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда у дворі. Баба прокинулася. «Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись». Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, а тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці. Зайчик понаносив серег, намиста разного. І дід радий, і баба рада, взяли, попродали овечок та накупили волів. Та став дід ходити тими волами в дорогу. Та так розбагатіли, що не треба краще.